Ну, це вперше, коли я ревіла на відвертих сценах. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні ми з вами знову поговоримо на цьому каналі про один з моїх найулюбленіших проєктів «Коли завмирає серце», бо нарешті ми дочекалися третього сезону. Якщо ви зовсім не розумієте, чого це серце раптом завмирає і кому вже треба кардіолога, бігом дивитись ось це відео, там про проєкт більш детально, і потім повертайтесь до мене. Ну, до мене сюди. Але, як завжди в усіх оглядах, спочатку ми поговоримо про сезон без спойлерів, а вже потім з іменами, прізвищами по пунктах. Тож, як на мене, це поки що найкращий сезон. Дуже багато серйозних тем, які показали вірно, без прикрас та романтизації. Третій сезон дуже емоційний, хоча сезони усі тут емоційні, але цей прям особливо. Він також темніше за попередній і складніше через багато важливих тем. Ці теми знову-таки згадувались у попередніх сезонах, але тут на них прям дуже акцентують увагу, розкривають, і це прекрасно. Я чесно тішу, що наразі існують такі підліткові серіали. Дуже б хотілося, щоб в мої часи щось таке хоча б приблизно було також. Але прийшлося усі ці теми вивчати самостійно. Серіал і сезон, зокрема, показує, що неважливо, хто ти, яка в тебе орієнтація і який багаж з минулого ти несеш, тобі є місце на землі, ти гідний чи гідна прийняття і любові, і ти можеш і навіть маєш бути щасливим просто сам або сама по собі. А ну і що Джонатан Бейлі гарячий, але цю тему можна навіть не вивчати, то й так зрозуміло. <laughs> А також пісня гурту, де грає Чарлі, от доволі таки непогана. От що помітила, пісня з назвою «C'est la vie» є що в «Молодих монархах», що в «Коли завмирає серце», і у ці пісні обоє круті, як і самі серіали. Йой, взагалі вибір пісень у «Коли завмирає серце» просто неймовірний. Я собі забрала у плейлист The Best Day of My Life.
Best day of my life.
Ну і звичайно, що ця пісня
Pretty like the wind.
просто про Ніка і Чарлі. Крапка. Напишіть, до речі, яка ваша улюблена пісня в сезоні і чи є така. Хоча кого ми обманюємо, звичайно, що є, я знаю. Тож, звичайно, дуже-дуже раджу подивитись, якщо не встигли. Але також дуже прошу робити це обережно, бо є декілька тем, зокрема, точно РХП, ОКР, панічні атаки і важкі взаємини у сім'ї. Якщо щось з цього є для вас тригерним, то краще десь пройтися по стислому переказу і не дивитися повністю серії, особливо першу частину сезону. Краще проспойлерити собі сюжет, але зберегти ментальне здоров'я. Про спойлери, до речі. Сьогодні такий настрій не розтягувати гуму, тому давайте одразу до персонажів. Я занадто довго чекала, щоб полялякати про них з вами знову, тому вибачайте. Тож, Нік, усе ще усвідомлена булочка з корицею, і тепер зрозуміло чому. У нього тітка психолог. От прослідковую я таку тенденцію, знаєте, коли в сім'ї є психолог, то зазвичай ось ця сім'я Дійсно більш усвідомлена. Ну, не без брата і тата Ніка, звичайно, але то все одно менший відсоток від своєї сім'ї, правильно? Звичайно, ця історія може бути і в мінусі, от знаєте, коли настільки добре вивчив психологію людини, що тепер знаєш, як ними маніпулювати. Але з Ніком історія от саме у плюсі, коли знову-таки людинка більш усвідомлена, приймаюча, розуміюча, готова йти на діалог і, у принципі, озвучувати свої почуття і емоції. Видно, що він увімкнув режим рятувальника і поставив на паузу своє життя. Нік майже не може існувати, коли Чарлі нема поруч. Коли сам Чарлі під кінець сезону, наприклад, вчиться існувати самостійно без Ніка. Так, йому сумно, що Ніка нема на виступі групи, але він все одно знаходить сили і гідно виступає на сцені. Коли як Нік боїться обирати університет далеко від Чарлі, навіть якщо йому цей університет подобається і там для нього класні умови. І це дуже важлива тема. Я розумію, що особливо перше серйозне кохання здається пріоритетом в житті номер один. І от нічого більше не важливо, але дуже важливо у цей момент все ж таки пам'ятати про себе і про своє майбутнє. Ніку треба зрозуміти, що він не може прожити усе життя так, боючись за Чарлі. Нав'язувати собі провину за стан іншої людини – це шлях до погіршення вже і свого ментального стану. І от хто вже вас обох потім буде витягувати? Що, власне, потім і почало поступово відбуватися з Ніком. Він потроху сам втрачав свою цю енергію, так вкладаючись у врятування Чарлі. Я не кажу, що в таких ситуаціях треба от повністю забити на рідних людей і взагалі нічого не робити. Але Ніку треба жити і своє життя. І якщо їхній зв'язок такий міцний, а він дійсно міцний, то відстань їм не завадить. До того ж, як і сказала тітка Ніка, любов не може вилікувати ментальні питання. Чарлі потрібна допомога близьких і рідних, але більш за все йому потрібен спеціаліст. Ну і говорячи вже про Чарлі, як я й казала в огляді на другий сезон, як скажу і зараз, Чарлі потрібен дійсно спеціаліст. Думаю, вже давно пройшли ті часи, коли людина, якщо не справляється самостійно, вона стидається звернутися за допомогою. Але я все одно повторюватиму знов і знов, що якщо вам потрібна допомога, це цілком нормально. Більш того, це навіть необхідно. І дуже добре, що батьки Чарлі його почули, не відмахнулися, типу, що той перебільшує чи драматизує, і дійсно саме допомогли Чарлі пройти шлях одужання, знайшовши клініку для лікування РХП, оплативши психолога, готуючи потім вдома за особливим меню і все таке. До речі, обожнюю терапевта Чарлі, він просто класнючий. І ще більш класно, що вони із Чарлі саме знайшли оцю спільну мову, порозумілися, і Чарлі йому довірився. Це дуже класно знайти саме от свого спеціаліста. Повірте, я знаю, про що кажу. На жаль. Тема РХП була основною у Чарлі, і як людина, яка в цій темі в ремісії, підтверджую, що її розкрили добре, тут нічого не скажеш. Це не О, я відчуваю легкість, і це не казково. Це страшно, темно, боляче і важко. Усі симптоми добре показані, але я б ще трошки додала саме проблем зі здоров'ям, бо рано чи пізно вони також приходять. Будь ласка, якщо ви в цій темі десь впізнаєте себе, воно того не варте. Розкажіть про це комусь і не бійтеся просити про допомогу. Ще одна тема, яка добре тут розкрита, це та сама тема. Я завжди буду дякувати цьому проєкту за те, що вони, як би це не звучало, не сексуалізують стосунки підлітків. Навіть коли це дійсно про це має відбуватися за активною згодою усіх учасників процесу, і це має бути виключно тоді, коли ви будете до цього готові. І з контрацепцією, дякую. Дуже сподобалась уся ця тема з одягом Чарлі і як поступово з тим, що він пропрацьовує свої травми, він, по-перше, починає носити більш відкритий одяг, так і, по-друге, наважується роздягнутися, показавши свої шрами Ніку, повністю довірившись йому. Це дуже зворушливо і цінно для його розвитку персонажа. Також мені дуже сподобався розвиток персонажа Айзека. Тішу, що йому нарешті додали більше екранного часу, він на це просто як ніхто заслуговує, і взагалі Айзека не ображати. Мені було дуже сумно, що він вкладається у взаємини з друзями, але вічно залишається або третім колесом, або взагалі позаду і покинутим. Усі друзі від нього віддаляються, скільки б зусиль він не робив. Наприклад, Айзек завжди казав, що він тут для Чарлі, але про РХП Чарлі Айзек дізнався вже тільки від Ніка, і не одразу, а коли Чарлі був у лікарні вже деякий час. Хоча усі моменти Айзека і Чарлі дуже класні. Взагалі не здивована орієнтацією Айзека, усе до цього йшло, і навіть аромантичність це про нього. І він величезний молодець, що прийняв усе це в собі. Так, у нашому суспільстві, медіа, усюди загалом є така думка, що ми врешті-решт маємо знайти свою ось людинку, в ідеалі завести сім'ю і усе це. Але ми усі різні, і комусь не в пріоритеті сім'я, а комусь оти стосунки не цікаві, і це нормально. Це не робить вас якимось не таким, чи не відбирає у вас можливості відчути це життя наповну. Зовсім ні. І я вважаю, що нам треба навчитись в першу чергу бути щасливими наодинці з самим собою. Так, це трохи інше вже, але все одно. Супер, що усі друзі прийняли Айзека таким, яким він є. Але там іншого варіанту і не мало бути. Ел в нас розкриває тему трансгендерів, і мені увесь час хотілося просто обійняти її. Сцена, де її запросили на інтерв'ю на радіо, коли її соцмережі почали рости завдяки її малюнкам. І ти якби налаштовуєшся, що зараз розмова буде йти саме про це, тобто про творчість, зокрема. А розмова так брудно, грубо, агресивно переходить на тему трансгендерів і навіть на трансфобну тему. Не забуваємо, що Ел десь 16-17 років усього, А такі розмови доволі серйозні і складні навіть для дорослої людини, особливо коли ти навіть не готувався до цього. От мене завжди бісило те, що якщо ти представник якоїсь спільноти, якоїсь думки чи чогось такого, то ти наче маєш завжди бути готовим захищати свою оцю думку. Якого біса? Це не мій обов'язок доводити тобі щось чи переконувати тебе. Не мої проблеми, що в когось з нас дуже застаріла чи фобна, якщо можна так сказати, думка. Та добре, що Ел не здалася після цього і продовжила свою справу. Хоча я трохи переживала, що ситуація з інтерв'ю таки вдарить по ній. Також Ел показує Ніку на своєму прикладі, що можна і кохати людину, але й не забирати у себе шанси на успіх в своїй справі. Ел в нас їде до Європи на навчання в більш престижному університеті мистецтв, і я дуже щаслива за неї. Буде в нас не Емілі в Парижі, а Ел. Тао також дуже схожий з Ніком у цьому сезоні, бо вони обоє дуже сконцентровані на стосунках, на іншій людині поруч, забуваючи про себе. Можливо, тому вони так зблизилися, і сцена обіймів на вечірці просто розбила серденько. Тож Тао теж міг втратити себе як особистість, розчинившись у Ел та стосунках з нею. Та знову таки, розуміючи його історію, його ситуацію з татом, який пішов з життя дуже рано, і Тао, який не цінив його, коли тато був живий. І ось цей страх бути покинутим його досі не відпускає. Дуже хороша тема з фільмуванням, по-перше, через створення зв'язку з татом, бо той любив також знімати відео. По-друге, це закарбування у пам'яті і на плівці усіх важливих моментів. І навіть такий собі механізм подолання стресу або навіть травми. Бо ті фільми, які знімає Тао для Чарлі у лікарню чи для Ел після такого важкого інтерв'ю, дуже допомагають ментально що власне Чарлі і Ел, так і самому Тао показати, що йому не байдуже і що він піклується про своїх близьких. І він дуже хороший друг, насправді, ну, коли його не заносить, про турботу до близьких. Торі. От просто найкраща. Мені і раніше дуже подобалась ця персонажка, але в цьому сезоні Торі розкрили прям дуже добре. І я, знаєте, от прям залучилася в її от сюжетну лінію, її переживання і так далі. Дякую, що мені здалося, і її таки не звели з братом Ніка. А от Майкл з'явився дуже вчасно, і вони наче доповнюють одне одного. І ще краще, наче на одній хвилі, і можуть зрозуміти одне одного без слів. Майкл дуже розуміючий, і от вони мені дійсно максимально зображають ось це порівняння золотистого ретриверу і чорної кішки. Єдине, що у мене є питання до Майкла, типу, він дійсно вважає, що у ці всі ярлики це неважливо, там хто до кого хлопець, хто там дівчина, і їм ось просто добре разом і цього досить, чи він так говорить тільки для того, щоб Отримати оце схвалення від Торі і продовжити бути з нею разом. Бо мені здалося, що він у цьому питанні от не зовсім щирий. Хоча, може, мені просто здалося, як ото з братом Ніка, і я буду дуже цьому рада, що мені просто здалося. Але я рада, що у Торі тепер є друг чи хлопець, чи просто хтось, хто її розуміє. Бо дивитись на Торі увесь сезон було дуже боляче. Видно, що Чарлі її найкращий друг, але Торі не кращий друг Чарлі. Батьки не звертають на неї увагу, допоки це не стосується Чарлі. Сцена, коли Торі просить не йти Чарлі на Різдво і залишитися з нею, а той все одно йде до Ніка, навіть не запропонувавши піти Торі з ним, ну, це було боляче, враховуючи особливо, як піклується Торі про Чарлі. Торі також розчинилася у допомозі братові, але як би сильно ти не любив людину, знову таки, ця ситуація зайшла надто далеко і самостійно без спеціаліста тут було б не впоратись, на жаль. І Торі, до речі, також має свій тягар, це видно, але ніхто ніколи не спитав в неї, як вона. Окей, щодо Чарлі, у будь-якому випадку для такої розмови потрібен ресурс. У нього, звичайно, що цього не було, хоча от під кінець сезону можна було б нормально і поговорити, а не тільки вмовити Торі дати шанс Майклу. І от, можливо, саме Майкл нарешті спитає Торі, як вона, бо Торі також потрібні люди, які її цінують і бачать. Я їй щиро цього бажаю. У Тари також була своя цікава тема. В неї дуже хороші оцінки, вона супер розумна, і через це усі від неї автоматично очікують якихось величезних досягнень у тому ж навчанні. Так, вчителі, наприклад, починають пропонувати Тарі готуватися до вступу до Оксфорду, навіть не спитавши, а чи хоче сама Тара цього. І оцей тиск зі сторони суспільства, що ти неодмінно маєш досягти величезного успіху і вступити виключно до топ університету, звичайно, що це розвине нифіга собі яку тривожність. Панічну атаку також показали добре, але цей момент все-таки не дорозкрили. Так, правильне дихання – це одне зі складових повернення себе до реальності, але його треба робити довше і, як мінімум, заземлитися якоюсь ще практикою. Наприклад, перелічити 10 білих речей, які ви бачите у кімнаті, 5 звуків, які ви зараз чуєте, і ось щось таке, щоби зафіксуватись у реальності. Але мені сподобалось, що Тара врешті-решт знайшла в собі сили зрозуміти, що Оксфорд – це не її ідея і не її доля. Хоча вона чесно дала цьому шанс, поїхала подивитись університет і остаточно зрозуміла, що це не її історія. І от з іншої сторони, яка вона була щаслива на уроках балету. От відчуваєте цю різницю? Можливо, вона навіть візьме рік на обмірковування, що ж вона хоче робити далі. І це абсолютно нормально. За кордоном це взагалі звична практика. Це в нас треба усе робити швидко, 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 і університет закінчувати вже у 4 класі, і якщо у тебе в 13 років ще нема бізнесу, Ну, щось ти в цьому житті робиш не так, але то вже зовсім інша історія. Також цікава тема з особистим простором. От коли Дарсі переїхали до Тари, наче усе й добре, але проводити увесь час разом це непросто, навіть для дорослих, що казати про підлітків. І дійсно, у стосунках навіть має бути час виключно для вас. Свій власний простір – це дуже-дуже нормально. І от тому Тару тут цілком розумієш. І добре, що Дарсі не образились і також усе зрозуміло. Про Дарсі, до речі, в них класна бабуся, це ось перш за все. Те, що Дарсі розкриють в собі небінарність, було зрозуміло, як тільки вони стали носити штани замість спідниць у школі. В цьому нічого такого нема, але просто от зазвичай це таке ось кліше у фільмах для такого переходу. У принципі, дуже логічно для їхнього персонажа, тут 0% засудження, 100% розуміння. Взаємини з їхньою мамою – це ще одна болюча тема, але їй приділили дуже мало часу. Але знову таки, зупинення будь-якого спілкування і блокування – це цілком зрозуміло. І я зовсім не погоджуюсь з цією темою, що типу, ну ви ж рідні, це ж ваша мама, ну хто ж може бути ближче. Так, безумовно, не спілкуватися зі найріднішими – це дуже боляче. Але якщо ось ця найрідніша людина робить тобі нестерпно боляче, якими б рідними ви не були, треба обирати своє ментальне здоров'я і своє щасливе майбутнє. І ще по два слова про решту персонажів. Мама Чарлі не поганець, просто треба було от сісти і поговорити відверто. Я дуже помилялася стосовно Імоджен і її сюжетної лінії, яку завернули дуже цікаво, що врешті-решт їй, наприклад, ніколи не подобались хлопці, як виявляється, і вона їх шукала тільки тому, що так прийнято, і особливо для популярної дівчинки. І ще дуже круто, що вона таки це прослідкувала і зробила висновки. Містер Фарук досі ікона, легенда і момент, але став м'якіше завдяки стосункам з ще одним вчителем, ще одною булочкою з корицею. Погляд на маленького містера Фарука – ще одна просто наймиліша сцена сезону. Ну і я вже говорила, що письменник Джек гарячий. На момент зйомок цього відео ще невідомо, чи буде продовження, але мені здається, що буде. Проєкт успішний і історія ще не завершена. І якщо я не помиляюся, були такі розмови, типу скільки може тривати цей проєкт, плануються саме 4 сезони, і от за них розкрити у цю історію. І як на мене, от ще один четвертий сезон було б ідеально. І завершити усі сюжетні лінії, і нарешті відпустити усіх акторів у вільне плавання, бо ви тільки подивіться, як вони виросли, і чим далі, тим складніше буде запевнити нас, що це школярі. Ну і плюс регулювати свої графіки акторам важче і важче, бо в усіх них вже З'являються нові проєкти, нові вистави, серіали і таке інше. Йой, до речі, так гикнула, коли Нік та Чарлі вирішували, що їм подивитись, і Чарлі такий: тільки не Марвел, будь ласка, коли актор Чарлі знімається в серіалі Марвел зараз. О, і ще цікава відсилка, коли Нік вдягається на Геловін у костюм Капітана Америки, а акторка, яка грає тітку Ніка, грала також і головний любовний інтерес Капітана Америки. Але то мене вже занесло. Тож, зазвичай я роблю якісь передбачення, куди може піти сюжет, і четвертий сезон, думаю, буде якраз таки про стосунки чи навіть взаємини усіх персонажів на відстані. Тобто як у любовному плані, так і у дружньому. Питання університетів, нових знайомств чи, в принципі, нового етапу життя, і як кожен персонаж з цим всім справляється. І я б хотіла, якщо четвертий сезон дійсно буде фінальним, то хоча б одну чи, ну, половину останньої серії, щоб типу було через 10-15 років, коли усі вже з роботами, такі дорослі і все таке. Та як воно буде насправді і чи буде взагалі, побачимо. А наразі ми з вами можемо побачитись знов в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!